Всім привіт-привіт, всім доброго раночку. Вітаю всіх на своєму каналі. У мене епопея продовжується. Зараз 8:10. Я вже зранку встала, поприбирала, поли помила. Коротше, я це тільки що збігала в магазин, вже у мене стоїть, поставила ж розсіл цей закипать і купила цукор. Так що зараз, поки водичка закипить, поставлю собі, мабуть, каву зроблю. От, закатаю швиденько ці два бутильки, що в мене залишилося. І буду тоді вже видвигатися додому. Клієнтку я свою ту, що на 10 ранку у мене була, здвинула на годинку, вона буде на 11. Так що я думаю, що я все встигну, все должно бути добре.
Все. 8:25 я вже все зробила. Зараз спокійненько посижу, бо я ганяла оце цілий ранок, як сумасшедша. У нас на вулиці дуже холодно, але ви знаєте, я вибігала, ну, на термометрі зранку було 10 градусів. Але я вибігала в магазин, отак, не знаю, чи то, що я так бігом-бігом, ну, я не вспіла замерзнути. Ну, магазин тут поруч зовсім. То думала вже щось шукати, там, може, Сашину якусь олімпійку. Ну, думаю, доїдемо і так з Лялею додому. Так, зараз каву спокійненько поп'ю і все, і будемо вирушати додому. Тут справи трошки поробили, будемо їхати додому справи робити. Як в котлі. <laughs> Ну нічого, скоро це все скінчиться, поїдемо відпочивати. Якраз
Звичайно, зараз він став старший і
подивлюсь, поки Альонине відео нове вийшло, каву поп'ю і буду їхати.
ходити з нами по джерелах. Але ми ж дитину заохочуємо. Побігла. Хоп. І що, декілька? Ох, і смішні, да? Деня, ти знаєш, як на українській мові білка? Ні. Знаєш як? Вивірка. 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 Ні, тому що вона така. Ой, дивіться, побіглася. Постукай об землю. А вона взяла в рота ось тут, бачите, тут.
Куди ти тянеш?
Ми вже доїхали додому. Он Ляля що? Що робить? 10, 10-11. Ну, я вже перевдяглася. В 10 десь ми доїхали. Ой. Ну і на 11 у мене клієнтка. А далі підемо до мами потім, поки у мене там є час трошки. Ой, коротше, оце так. <laughs> Ай, оце так. Да, Лялюсик? Каталась на тролейбусі, да? Не дуже вона любить щось в общественному транспорті, не знаю чому. В машині ж вона нормально з ними їздить, і сама перша, як на дачу їдуть, так вона сама перша там. А щось в тролейбусі їй не дуже подобається. Труситься, вся сидить там, да? Так, ну добренько. Зустрінемося вже з вами пізніше тоді. Ми вже з ляльочком вийшли, йдемо до мами. Щось нюхає, нюхає. Вона як ота, знаєте, <laughs> собака, собака-нюхач. Так все нюхає, страшне. Ой, йдемо до мами. Мама там казала, їй треба теж, вона потрошку закатку робить, їй треба в погріб опустити закатку. Та побачу, що там ще допомогти, що треба. Ви знаєте, так як було зранку холодно, я думала, що, боже, думаю, мабуть, буде така холодіна. А воно вдень ось гарно. Ранком було 10 градусів тепла. А зараз скільки там, 21 чи скільки? А, 19 у мене пише. Ну, десь так, 19-20. Супер. Я навіть з розпущеними волосами, що вже я все літо не ходила. Ляльочок, ідем. А от, то добре. Прекрасна погода зараз оце. Ну, ранки, да, прохолодні такі, але ж вдень гарно і нема цієї спеки. Оце б така погода була б круглий рік. Було б добре.
Хмарки сьогодні трошки є, але дощу не стоїть. А Ляля, знаєте, вона ж на вулицях отак ніде не ходить, вона ж тільки, ну, в дворі в себе і все. На дачу в машині поїхали. А тут собака все нюхає, їй так все цікаво, вона тут знайомиться з навколишнім світом. От. Така прикольна собачка. Ми вже доходимо до мами. Ми вже прийшли з Лялею до мами. О, виноградик який вже наливається.
Бери він вирве собі додому. Він уже дув.
Гарний. У нас сьогодні треба погріб опустити закатку, мама ту, що наробила. Мама. Кажу, маму, ну як гарно постригли. Я кажу, дуже красиво. Цей раз постригли прям дуже гарно. Так, погріб.
Купила батькові ці лапті, не схотів і мірять. Він їх не взував взагалі, то й так вийняла, думаю, буду я носити.
Це я зараз туди полізу. Та це мама ще ось на цей накатала.
І тобі треба світ включити. Таня, світ включить тобі, світло включить.
Та там видно буде.
Видно.
Угу. Іду вже від мами. Та тут я не зрозуміла, чи пиляли, чи сама впала. Та ні, сама впала, розбилась гілка. Туди йшла, не було цього. Назад іду, а вже впала. Наче й вітру такого великого нема. Ідеш? О, що ти вже їси? Ляля, йдем. Заплуталася в поводку. В общем, погріб злазила, все як положено, пересадили ще з мамою дві штуки там юкки, бо вона каже, там вони в затінку не цвітуть, то я їх пересадила трошки, трошки на сонце. То йдемо з ляльочком додому, бо мені ще ж сьогодні працювати вже 3 години. От, а в мене ще на вечір клієнтка. Ось такий оце деньок сьогодні. От.
Ідемо потихеньку, прогулюємося. Ляля така, знаєте, коли я приходжу до, ну, це до мами прийшли, і вона така дуже, видно, боїться, щоб я її там не залишила. І вона там така сидить ото і попискує потрошку. І этот, і типа, пошли, пошли, ти ж мене тут не залишиш. Я говорю, ні, не залишу. Така смішна. Така смішнюка мала. Так, то йдемо додому. З усіх сторін сирени кричать. Ляля, йдемо. Я вже вдома і хочу з вами ще поділитися. Така у мене сьогодні, знаєте, неочікувана і несподівана радість, новина. Я якраз була в мами, коли пише мені глядачка в телеграмі і каже: "Таня, зайдіть в інстаграм до Танечки Волкової. Це канал на Ютубі "Пакуємо валізи". Каже, ви там в неї щось виграли. А я така думаю, боже, що я можу виграти? Уявляєте, я ніколи в житті нічого не вигравала. Мені ніколи в житті нічого просто так не діставалося. І тут я щось виграла. Я зайшла, подивилась, а я дійсно, я виграла сертифікат на поїздку компанії "Тутешні". Вони організовують тури на Тенеріфе, там треба дивитися ще, там, можливо, ще якісь є. І саме це ж Таня, ця Волкова, канал "Пакуємо валізи", вона з ними їздила. І був оце розіграш на цей сертифікат. От. І цей сертифікат, ну, не на всю подорож, а на 200 євро. Тобто я можу поїхати на Тенеріфе із знижкою на 200 євро. Ну, в общем, це так. Така в мене сьогодні неочікувана, приємна несподіванка. Ой, і це не може не радувати. Я тільки тепер думаю, що мені на Тенеріфе їхати. <laughs> Я думала, можливо, там, ну я ще не дивилася, там точно треба подивитися, куди в них взагалі є тури. Ну, наскільки я там бачила, там у них групові авторські тури, саме оце Тенеріфе, Мадейра. Я б на Мадейру хотіла б, звісно. Ну, в общем, не знаю, буду дивитися.
Тому оце таке я виграла. Так, з вами, мабуть, сьогодні все. У мене вчора було дуже багато відео, да? А сьогодні отаке невеличке, бо мені ще скоро і працювати вже. От, з вами я на сьогодні прощаюся. Всім всього найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.